Літо вже за тиждень, уявляєте? Тому давайте швидко розповім, яке ж взуття буде актуальне цього року. Різні огляди і про всі свіжі тренди я розповідаю першочергово в інстаграмі, тому підписуйся, щоб бути в курсі всіх новин. І так розпочну з моделі, яка сподобалась мені найбільше – це плетене взуття. Плетені мюлі, туфлі та сандалі стануть найактуальнішим взуттям літа 2025 року. Я вже декілька варіантів приміряла і собі. Особливо мені сподобались шкіряні від Манго. Дуже м'яка шкіра, достатньо широкий носик, тому пальцям комфортно. Продовжують бути актуальними і в'єтнамки. Якщо раніше це була пара просто піти на пляж, то зараз це універсальне взуття на всі випадки життя: вечірній вихід, прогулянка на каву і так далі. Набирають шаленої популярності саме моделі на підборі Kitten Heel та із шкіряними ремінцями. Далі повернення року. До нас повернулась модель взуття Mary Jane, а саме туфлі Карл Кіна із декількома ремінцями в червоному та чорному кольорах. Думаю, ви 100% їх знаєте і вже бачили. Саме ця модель додає вашому образу паризької естетики. Наступна пара додасть вашим образам стилю бохо, і я зараз про сабо на дерев'яній підошві. Актуальні як із відкритим носиком, так і закритим. Ну і давайте завершу клогами, або ще їх називають бабусине взуття. На мою думку, вони пасують майже до всього і є в топі серед найкомфортнішого взуття. Ну як вам така підбірка на літо? Пишіть, в якому взутті ви любите проводити жаркий сезон.